Людство, привіт! Тут залишилося з півгодинки до завершення доби у мене. Я сьогодні цілісінький день був зайнятий, сьогодні неділя. Сьогодні ми сходили до церкви, з'їздили в аквапарк, потім погуляли містом ввечері. Тобто дуже плідно провели день. У нас тут спека останніми днями така неймовірна. Сьогодні вже стало трохи легше, подув якийсь цей вітерець. Ми тут за ніч встигаємо вистудити якось наше житло, щоб потім вдень можна було хоч в ньому хоч як-небудь сидіти, бо в нас кондиціонера нема. Тут Каліфорнія, в нашій частині така погода мінлива. Перепад денної і вечірньої температури тут значний, десь в десять наших градусів Цельсія приблизно може бути. Може, може навіть бути більший. Тому принцип такий: ввечері відкриваємо вікна, вистуджуємо хату, вранці сонце сходить, хату закриваємо. І живемо, доки знову не настане вечір. Що дуже дивно для нашого українського розуміння погоди. Також дуже дивно те, що відбувається дорогою до Білорусі і саме в Білорусі. Білорусь не така страшна країна, як здавалося. Тобто я розповідав історію про хлопця, який вийшов через Житомирську область. Ну, вони йшли групою вдвох. І одного із них випустили раніше, випустили відразу, а інший, іншого залишили там в тій білоруській тюрмі, тому що їм дуже не сподобалося, як він пройшов поліграф. З поліграфом виявилася взагалі смішна історія. Поліграфолог виявився якимось молодим спеціалістом, і перше запитання, яке він йому задав, це е, чи він закопав закладку на кордоні. Е, від цього запитання в того хлопчини взагалі вибухнув мозок, і далі все пішло не так. Е, і е, відповідно цей поліграфолог, е, він нарив на нього в лапках, ну і передав його фахівцям, які з нього би мали вибити зізнання. Але хлопець, він був духом сильним, він був на спорті, і він не сильно переживав про те, що там вони його б'ють, тому що він знав, які можуть бути удари. І ці були удари зовсім не такі, через які треба було цей, хвилюватися чи щось боятися. Він їм сказав, що вони взагалі з головою не дружать, і що хай йдуть вони всі в баню. Не, не буде він з ними взагалі розмовляти, бо вони якісь неадекватні. На що вони почухали потилицю, викликали якогось фахівця крутішого, з кращим поліграфом, з більшим досвідом, і той його там попрополіграфив, і поліграф показав результат норм.
Що Лукашенку він не буде вбивати, він не, не якась там диверсійно-розвідувальна група по зачистці Лукашенки. А це єдине, що їх цікавить. Тобто цим поліграфологам і взагалі тим всім, котрі фахівцям, які займаються українцями, у них задача номер один – це безпека їхнього верховного лідера. І якщо верховному лідеру загрози не, від них немає, то все одно краще їх на вулицю не випускати, а відвести їх на якийсь кордон. Цих двох відвезли на кордон із Литвою. Вони, точніше, не самі їх відвозили, вони, е, і вони їх відправили е, з Мінська автобусом. І вони переконались, що автобус поїхав, потім взяли е, це слово з водія, що він їх виставив за межі кордону білоруського, і видихнули з полегшенням, бо дідько його знає. Е, вони хлопці не дуже досвідчені, а Лукашенка в них один. І е, краще, щоб не було ніяких там варіацій і всяких там ймовірностей, краще цих всіх українців, е, які якісь люті, небезпечні, майдануті і все таке, краще їх всіх хапати і нікуди не випускати, аж поки не, не, не виставити їх за межі Білорусі. В Білорусі там нормально їм жилося, тобто поки їх там тримали в заперті, то їх нормально годували. Е, нормально настільки, що він гарнір викидав. Він просто, цей гора м'язів хлопець, він е, викидав гарнір. Йому вистачало тільки того м'ясної котлети, того якогось супчику, борщику, якогось салатику. Отакого вистачало. А якусь там картоплю, чи, чи що там йшло із тим шматком м'яса, ну, він фактично з'їсти не міг, бо для нього то було забагато. Ем, і з ним потримали ще там багато різних хлопців, туди попадають, туди попадають саме різний контингент, до речі, <laughs> туди попадають ті хлопчики з Житомирської області, які там ті протитанкові траншеї риють лопатами, солдатики, тих, яких наловили і відправили на службу охороняти український кордон від лютих білорусів, щоб вони ні в якому випадку на танках по тих шматках суходолу поміж тим огидним болотом, яке там якогось коричневого кольору і незрозумілої консистенції, і, і тих хащах, щоб, не дай Боже, ніхто до нас не прорвався. Дорога в Білорусь в них була мало приємна, там вони йшли такими хащами, що е, то якісь речі губили, то навіть компас той в якийсь момент він за двадцять гривень загубив.
І так і він його не знайшов. Того компаса, він і без компаса розібрався, куди там гребти. А солдатики вночі там палять вогні, тому що їм холодно, і та комарчня їх там доїдає. І цими засобами від комарів вони, них, чи на них, може, і гроші і є, але вони від них самі здохнуть разом з... А комарів, комарів іще в болотах, болотах наплодиться. Тому вони їх намагаються розганяти, намагаються не здохнути там від холоду посеред того вогкого болота, холодного, неприємного. Вдень вони так-сяк десь там ховаються від тої роботи, або там щось, щось, щось трохи роблять, ну, шум створюють, і поміж ними складно йти. І ці хлопці розказують, що складалося враження, що їх там виявили багато разів і йшли там за ними. А то просто якісь там ті солдатики там десь трендякали, десь, десь там по тих чагарях. Зустрічали вони дорогою там протитанкові рови. Із, що там, ці всі легенди про якісь там міни, де там все заміновано. Може, там є якісь міни, але ті міни ем, точно не, не, на, не на піхоту, вони якісь протитанкові, і поки ви там до тих мінних полів дійдете, то ви цих солдатиків здибаєте стільки разів, і що у вас не буде шансу до тих мін дістатися. У вас там ті солдатики самі лопатами по голові настукають і заставлять зізнаватися в тому, що ви тут білоруські шпійони гребете десь там здавати накоп, накопану інфу на Вову Зеленського. Про як звати його собаку і його улюблений колір. Нашого улюбленого Вови Зеленого фюрера. Мабуть, його колір улюблений зелений. Чомусь, чомусь я так підозрюю. Раптом що? То, то така от ситуація із білорусами. Тобто вони його потримали і далі вони оштрафували його за незаконний перетин кордону там на тих чотириста білоруських тугриків, що відповідає там сто з чимось плюс-мінус єврів, в залежності від, від поточного курсу. А далі вони йому нарахували за кожен день перебування по тих білоруських тюрмах щось по двадцять доларів, але в нього з собою грошей не було, в нього там було якась чи то сотня, чи то півтори, чи то якихось таке. Тобто він там просто заплатив штраф. Щоб заплатити, заплатити штраф його заставили прикордонники перед тим, як здати кагебістам. Вони завезли його в зберкасу, він там поміняв свої е, е, іноземні доляри на білоруські тугрики і заплатив там їм штраф.
І далі вони його віддали тим кагебістам, і кагебісти його вже там мурижили про те, щоб він там зізнавався, що він там приїхав їхнього фюрера захерячити. А вони його всі люблять, тому що він їм платить зарплату. І він їхня стабільність, тому що вони там вже не одним поколінням працюють на тому кордоні. І, і все в них норм. Хабарництва в них там немає, якоїсь дурі в голові там лютої немає, в порівнянні там із нашими цикунами, вони просто пухнасті котики. Так що йдіть там, гладьте їх. Солдатики наші тікають, ті, що риють проти танкові ті окопи там. І все в тих солдатиків нормально. Ніхто їх там до смертної кари не приговорює, вони їх акуратно виставляють або через Польщу, або через Литву чи Латвію. Коли, куди там в них буде настрій сьогодні відправити. Який там найближчий рейс автобусом. А, до речі, з них не взяли бабло за те, що вони їх возили тими машинами, а машинами вони їх там нормально повозили туди-сюди і, і стерегли. І виходить, що яка фігня, що в залежності, скільки у вас є бабла на кишені, ну, то вони по максимуму будуть старатися з вас витягнути. Там е, якогось хлопчину, який йшов із радіостанцією, бо там зі зв'язком проблеми. Там виходить як, що коли е, це все листя навколо вас, то воно глушить е, е, той джі ес ем-зв'язок, е, той чотири джі, він там дохне в тих хащах. А коли виходиш на якусь поляну, то тобі немає, то, ну, по ній не можна там сидіти, розбиратися, роздивлятися, є той зв'язок чи немає. І там через неї треба бігом бігти, щоб тебе там не, е, не помітили. Тому, поки лізеш по тих тягарях, то навряд чи, чи ти там мамі подзвониш і скажеш: мама, бляха, ноги мокрі, я, мабуть, простужуся і помру. А ще тут заряжуся якимись невиліковними хворобами на цих болотах, бо, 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 бо мамі таке пережити, що її там хлопчик з мокрими ногами і ще й в якійсь багнюці, ну, то це дуже складно. То маму, не, маму засмутити не вдасться. Далі, що там? Там з тим мобільним зв'язком теж проблеми, тому що в тих краях там є якісь мобільні вишки, але реально до них можна доїхати тільки зимою, коли все замерзло нафіг. І ці хлопці, які то все антенне господарство обслуговують, то вони туди доїжджають там взимку, коли, коли холодно зуб на зуб не попадає, пальці стають дерев'яні, то вони то все мусять крутити, лагодити і, і робити, щоб воно пропрацювало наступне літо. То з мобільним зв'язком там проблеми. Ну, якщо ви там якесь повідомлення наберете, то якщо поляна буде довга, чи по якій будете бігти, то може воно встигне повідправляти ті якісь смс. Ось так. Ось на це розраховуйте. Тобто дорогою туди ви на українському боці зустрінете Почуєте, побачите, внюхаєте наших е, тих солдатиків, ким би вони там не були. Прикордонники, їх назвемо. Тому що їх чути, їх видно, і їх чути в їхній запах, тому що вони там палять якісь вогні і, і все таке. З білорусами, там по той бік кордону, там перші, перша лінія сіл, скоріше всього, будуть якісь порожні. <clears throat> Готуйтеся, що до такого зустрі... що таке зустрінете. Далі десь якась друга лінія, якихось бабусь ви там знайдете, бабусі там подзвонять тим прикордонникам, вони до вас приїдуть на якихось шишигах і на якихось цих таблетках-буханках. Ну і вас вивезуть, заберуть. Білоруські прикордонники пухнасті котики, вони, хлопці, те, що треба. У них немає цих загонів, яких, які в наших там реформована поліція на вулицях і, і новостворені ці контужені через одного і не, невіруючі тицикуни. А то для них і Конституція на паузі, і Бога в них нема в животі, і взагалі вони там контужені, їм там все можна. Тому що, тому що на контужених немає управи, навпаки, до них має бути співчуття. Так що в Білорусь гребіть, білоруси пацики норм. Якщо у вас є бабло, ви їм бабло дасте. Якщо у вас бабла нема, то вам треба мати бабла на те, щоб заплатити за автобус, заплатити за, за штраф, бо прикордонники, вони чесно на вам, до вами приїдуть там на одній-двох машинах. Їм, їм, вони там бензин палять і вони там штрафи складають. А, ще один хлопчина, я ж почав розказувати, там якусь радіостанцію ніс, щоб своїй коханій повідомляти, е, що кохана, все гаразд, в мене ноги мокрі, комарі мене покусали, прикордонники ще не, не зловили. То білоруси побачили, що хлопець того при баблі, і він, і його нагнули заплатити щось там чотириста рублів мита за те, що він там переніс незаконно через без, вніс на їхню територію, на їхню митну зону е, цю радіостанцію, яка по факту коштувала дешевше, ніж вони його там оштрафували. Так що фантазія в них є, не хвилюйтеся, але в них фантазія на, на, спрямована на те, щоб їхньому картопельному фюреру наповнювати бюджет. Тому що з цього бюджету він їм платить зарплати. А ці зарплати – це для них стабільність. І це все таке, чого звичайні люди прагнуть в житті.
Тому, тому Білорусь, вона стає все краще і краще. Кожні наступні деталі, які про них з'являються, то вони, вони кажуть, що в Білорусь потрібно йти. Дружина цього хлопця, якого тримали по тюрмах, вона пробувала видзвонити там тю якусь тюремну адміністрацію. Та тюремна адміністрація їй казала, що паночко, ми, про, ми не знаємо, хто ви така. Ми, у нас тут багато всяких хлопців сидить, а там багато реально українських хлопців сидять. Кожен з них сидить якийсь різний час. Є такі хлопці, які не, не зрозуміло, коли взагалі звідти вийдуть, бо вони там якихось років п'ятнадцять назад в Білорусі натворили якихось ділов і думали, а, я тут все одно більше ніколи сюди не повернуся. На них там на якісь штрафи понавішували, на ті штрафи понавішували якесь виконавче провадження зверху, нарахували там пеню поверх. І та фігня, яка ж тоді була, якась не фігня, перетворилася на, не знаю, на квартиру у Мінську, ну, умовно. І тепер, тепер ці хлопці винні Лукашенка бабла, а ці солдатики, які його охороняють, його ж не випустять, бо він же ж їхньому фюреру бабла винний. І не ясно, що з ним робити. Він їм і не дуже треба там в тій тюрмі місце займати, бо його годувати треба, він все одно гроші не віддасть. А, а з іншого боку не можна, бо фюрер таке не допускає. Він же ж на то фюрер, щоб його всі боялися. І борги треба сплачувати. Тому ті, котрі там щось накуролесили і натворили якихось ділов в Білорусі, то готуйтеся до того, що ви там будете сидіти і, можливо, трохи довго. Ну, але в Білорусі вам автомат в руки не видадуть, не відправлять вас, е, е, не відправлять вас. Тому можна там і посидіти. Там в тюрмі є бібліотека, почитаєте там книжечок на російській мові, збагатите свій внутрішній світ і, і розкажете свою історію людству, якщо вас звідти випустять. Або якщо вас випустять достатньо швидко, щоб ви ще хотіли комусь що-небудь розповідати, а не втілювати ті плани на життя, які ви в тій тюрмі склали. То, ну, це ось так. Цією інформацією люб'язно поділився зі мною хлопець, який тут в С Ш А. Він розказав історію свого друга, який там в... Зараз він десь, що вони, вже в Польщі. То То що, жінці його не розказали нічого, тому що сказали, що вони її не знають і вони не можуть встановити їхні родинні зв'язки, хто вона така. І, ну, фактично її там відправили. І вона туди їхати тут не, ще не доїхала, як його із тої тюрми вже там далі переправили, порішали ці кагебісти. І так, ще щось. Ну, це, здається, більше нічого мені в голову не приходить. Тобто його із тої тюрми випустили, вивезли, попробували з нього збити бабла, збити, забрали в нього, вигребли всі гроші, що були, що на автобус, запихнули його на автобус без бабла. І далі, коли він вже переїхав кордон, на кордоні з Литвою його запитували всяку таку дурню про чого їдете. Він розказував, що він їде там до якихось родичів туди-то, туди-то. Вони спитали, а гроші у вас є? Ну, оця от звичайна фігня, яка колись була в звичайні часи на кордоні. А гроші у вас є? Він каже, так, є, там сто п'ятдесят доларів. Каже, цього мало. Каже, а та сторона, яка вас приймає, в неї є гроші, щоб вас утримувати, вона вам там білет назад купить? От таке от запитав. Він каже, так, звичайно. І, ну, сказали, ну добре, тоді заїжджай. Ну, і він пішов із банківську картку, запихнув той банкомат, зняв там євро, розплатився із водієм, тому що ж водій він не возить на шармака. Водій, водій має заробляти цим всі гроші, всім гроші. Ну і так вони фактично на чесному слові покинули ту Білорусь. Перехрестилися. Не знаю, чи вони падали на коліна, цілували європейську землю, чи ні. Чи здавалося їм то повітря свободи, яке мало бути зовсім інакше на запах і по відчуттях, ніж те, котре було в Білорусі, і тим більше дорогою в Білорусь з України, не знаю. Цих деталей ніхто не розповідав. Тому сходіть, може ви побачите якусь різницю в повітрі, по тому, як ви себе почуваєте. Розкажіть свою історію, там внизу буде телеграм, то присилайте туди, діліться своїм цікавим і задавайте запитання. Тільки перед тим, як задавати якісь запитання, просто прогляньте плейлісти, подивіться, може там по заголовках Е, є щось, яке відгукнеться відразу, а може щось відгукнеться не відразу, то хоч би пролистайте. Подивіться, там в деяких відео, відео є таймінги, де можна просто подивитися, про що там воно. В деяких коротких відео таймінгів немає, тому що люди реально, е, вони на якесь відео попадають, і вони, е, так захоплені тим, що, що вони побачили, що вони відразу починають писати. І я тільки пі-, через якийсь час зрозумів, що вони не, не орієнтуються. Я їм там показав, сказав, що подивіться те, те і те, і вони, ну, і вони там зникають на якийсь час, а потім вже з'являються з якимись конкретними хорошими запитаннями. Тому, м, зважайте на це. Всім успіху, всіх вийде, не всіх вийде і з першого разу, але з дру-, з другого разу вийде в значно більшої кількості, а з третьої, то, як правило, вже всіх виходить з третього разу. Тому не зупиняйтеся, рухайтеся і будуйте Україну поза її межами.